Доброго здоров'я вам, дорогі друзі! Сьогодні тема, яка викликає дуже багато розмов, бо з одного боку нам говорять про підвищення, про рекордні відсотки, про великі гроші, а з іншого люди бояться, що це знову просто красиві слова. Але тут важливо, мова йде не про чутки, є конкретні цифри, є бюджет, є вже прийняті рішення, і зараз головне питання, чи дійсно піднімуть виплати, чи це знову просто обіцянки, і скільки реально додадуть кожному. Я зараз покажу все по цифрах, без прикрас, без середньої температури, щоб кожен міг зрозуміти свою ситуацію. Отже, друзі, індексація, що ж насправді відбувається? Почнемо з головного. Індексація вже підтверджена, і вона становить приблизно 12,1%. Це найбільший показник за останні роки, але тут є один важливий момент, який часто замовчують. Цей відсоток не додається до всієї суми, він рахується тільки до основної частини пенсії, тобто без доплат за стаж, без вікових надбавок, без інших доплат. І саме тому багато людей отримують менше, ніж очікують. Тепер давайте з цифрами. Середня пенсія зараз приблизно 6400 гривень. Після індексації вона може вирости до 7200 гривень. Тобто плюс приблизно 700-800 гривень. Але ця середня цифра у кожного буде, звісно, своя. Ну, наприклад, візьмемо, якщо людина отримує 4,5 тисячі, то це буде приблизно 5 тисяч. Якщо ж 3 тисячі, то додадуть значно менше. Ну, а якщо мінімалка, то підвищення може бути зовсім невелике. І тут треба чесно сказати, це не ті гроші, які повністю змінюють життя. Але це вже і не 100 гривень, як раніше. Тепер розберемо, кому ж таки додадуть менше і чому. Найважливіше, кому пощастить менше, бо не всі отримують однакове підвищення, є кілька категорій, звичайно. Перше – це мінімальні виплати. Наприклад, є суми, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Вони зростуть дуже повільно, тобто індексація там майже не відчувається. Друга категорія – це так звані соціальні виплати. Там взагалі інша система, і підвищення може бути відкладене або взагалі мінімальне. Третя категорія – це працюючі. Їм індексацію рахують, але без додаткових дотяжок. Тобто, якщо ви працюєте, отримуєте менше, ніж могли б. І ще один момент. Є виплати, які взагалі не піддають під індексацію. І люди просто залишаються на тій самій сумі. І це потрібно знати, щоб не чекати зайвого.
Про що ж мовчать? Найцікавіше, індексація – це не тільки перший етап, є ще й другий, і про нього говорять набагато менше, але гроші на нього вже закладені. Бюджет пенсійного фонду збільшили більше, ніж на 20%. А індексація тільки 12%. І виникає логічне питання, а куди ж ділися решта грошей? Відповідь дуже проста. Їх залишили на так звані додаткові виплати, тобто можливі додаткові доплати, якісь перерахунки, зміни в системі. Що може бути окремий етап підвищення? А може бути частина реформи. І тут важливо розуміти, ці гроші не зникли, вони вже закладені, просто ще вони не розподілені. І саме тут може бути найбільший приріст. Далі соціалка і підводні камені. Тепер про те, про що не люблять говорити. Бо разом із підвищенням, звичайно, як завжди, є нюанси. Соціальні виплати збільшили майже вдвічі, і план такий: замість багатьох маленьких виплат зробити одну більшу. Наприклад, було 2,5, може стати 4, 4,5. Він звучить ніби й добре, але ж, як завжди, є нюанс. Якщо піднімають основну виплату, можуть зменшити субсидії. Логіка проста: вам вже дали більше, значить допомога не потрібна. І виходить так, одною рукою дають, ну а другою, як завжди, забирають. Тому важливо дивитися на загальну картину і не тільки на цифру в пенсії. І наостанок підведемо підсумок, що ж маємо по факту. Індексація буде, підвищення також буде, але воно різне і для кожного. Є ще другий етап і, звісно, є нюанси, про які мало хто говорить. Головне не вірити лише заголовкам, рахуйте свою суму, дивіться на свою ситуацію і розумійте, як це працює, бо тільки так можна не розчаруватися. Друзі, з вас підписка, лайк, пишіть в коментарях свої думки щодо цієї реформи, щодо індексації і які б теми ви хотіли розглянути в подальшому. Всім мирного неба, до зустрічі!